Мої бойові побратими, я дві години назад тільки приїхав в Київ з Пісків.
Можно, можно? Бип-бип. Можно я Сивого сниму?
Друзі, я знаю, що треба робити. І ви знаєте, що треба робити. Кожен із вас знає, що він має робити. То давайте це робити. Товариство, перше, нам не потрібно, нам шкідливо, нам конче не потрібно повторити ті помилки, які ми зробили, починаючи з дві тисячі першого року від Україна без Кучми. Дивіться, сьогодні суспільство уже не в тих коротеньких штанах.
Дядя.
Сьогодні суспільство, ось воно, камуфляжі. І це правильно. Перше, у нас є п'ять ворогів. Перший ворог – розігнати до дідькової матері Верховну Раду. На дідька їх там чотириста п'ятдесят довбо, е, депутатів, вибачте, я говорю. Раз. Це не є проблема. Туди вийде два десятки бійців із правого сектора, і там нікого не буде. І взагалі з них нікого ніде не буде. Друге. Кабінет міністрів. Для чого ми маємо уже завтра мати тіньовий кабінет міністрів? Два. Третій пункт. Президентська вертикаль. До дідькової матері. Ви подивіться, в Києві розігнали районні ради, але адміністрації президентів тільки усилили. Вони що роблять? Вся ця кобла – це слуги однієї людини, який називає себе президентом. Я чому кажу називає себе? І ми його називаємо по помилці. Конституція каже чітко, позачергові вибори президента, президент вибирається на срок, який залишився тому президенту, який не добув свій срок. Можливо, це не так е, дослівно, але е, сенс такий, це я точно знаю.
На сьогоднішній день четверта біда нашої неньки України – Конституційний суд, який має стояти на варті кожної букви Конституції і не давати її порушити. Так от цей самий суд, цілуючи у всі місця оцього шоколадного дармоїда, сказав, виніс вердикт, що він має бути президентом чотири повних роки.
Поможешь подержать? Сивий виступає просто. Так це ж замкомбат.
Брехня! Це нагле е, порушення Конституції.
Ні, ні. Ні, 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 я знаю. Гуменюк, ні.
Тому Конституційний суд має лягти.
Ні. Да. Ні, є Гуменюк, інший в нас. Є, е, доля забрала цього, знаєш, а інший волонтер Гуменюк з'явився.
Ліг. Не треба, ми самі з вусами. От, розберемося.
Потримай.
Але порушувати Конституцію не дамо. І п'яте зло, можливо, це найперше зло, це Центральна виборча комісія. Маючи оцей виборчий апарат в Україні, на чолі з цим Охендовським, ми ніколи в житті справедливих виборів не побачимо. На сьогоднішній день в Україні не може прийти чесним виборчим путем людина, яка не має грошей або не має там зв'язків, якщо її ніхто не тягне. Там сидять брехуни, злодії і нахалюги, яких треба до дідькової матері нагиляти, отам порозвішувати. П'ять оцих от дармоїдських структур ми обираємо, і Україна живе отак. От п'ять, як убираємо, остається один кулак. І цим кулаком ми докажемо свою правоту і кацапам, і всім іншим. Дякую, товариство.
Позаду нас ми підпалили шину.
Благодарю.
Раніше, коли степ йшов на Україну, козацькі болота підпалювали бочки з смолою і соломою.
Что ты там сделал эти?